Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Улюблений усіма та доступний овоч огірок вирощується на кожній дачній ділянці. Технологія вирощування не потребує великих витрат і є досить простою. І щоб отримати хороший врожай огірків, достатньо їх регулярно поливати, прополювати, вносити сезонні добрива. Ну, я про це розповідав в одному з відео, як збільшити врожайність огірків. Можете передивитися. От. Але головне знати про хвороби огірків та вміти з ними боротися. Сьогодні я вам розповім про три головні хвороби огірків і як з цими хворобами боротися. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви боретеся з хворобами огірків, якщо, звичайно, вони у вас є. Бажаю, щоб у вас ніколи не було з огірками ніяких проблем, а був завжди гарний, чудовий врожай різних сортів огірків на вашій присадибній ділянці. Ну і також ставте вподобайку під відео. Дуже вам за це вдякую. Отже, основні хвороби огірків. Хвороби огірків бувають різних видів, і, на, і найнебезпечніші з них це грибкові хвороби. По-перше, це борошниста роса, або ще кажуть пероноспороз. Отак-то, по науці. Ну, поки вимовиш. От звідки з'являється ця хвороба? З'являється це за частих дощів, підвищеній вологості і може бути основною причиною загибелі врожаю. Як тільки виявили пероноспороз на огірках, припиніть всі підгодівлі, поливайте та застосовуйте препарати для ліквідації хвороби. Потрібно негайно починати і швидко боротися з цією хворобою. Від борошнистої роси на огірках оприскуйте рослину розчином мідного купоросу. На один літр води п'ять грам мідного купоросу і трішки можна додати вапна, щоб уникнути опіків рослини. Або ще є така бордоська суміш, якщо я не помиляюсь, чи ні. А може й помиляюсь, де там мідний купорос із вапном уже. О, якщо помиляюся, будь ласка, напишіть в коментарях, як називається суміш мідного купоросу із гашеним вапном. Так, наступна хвороба, друга це хвороба після борошнистої роси, це гниль огірків. З'являється з тих самих причин, це підвищена вологість. Буває як коренева, біла та сіра. Коренева гнилизна огірків прогресує дуже швидко, вражає кореневу систему, потім гине надземна частина. Від цього є боротьба, звичайно, від кореневої гнилі, є спеціальні препарати фунгіциди, які з цим гарно борються, тому можете придбати їх. Я конкретні препарати не рекомендую ніякі, тому що для кожного він свій, хто краще який підбере.
Біла гниль проявляється у вигляді нальоту на плодах, знебарвлюється листя, вражається коренева система і гине надземна частина. Від білої гнилі ефективні препарати також мідний купорос, хлороксид міді. Так що це все від неї ефективно. Ну і, звичайно ж, фунгіциди, не забуваємо. І сіра гниль на огірках починає проявлятися в кількох сірих цяточок, поширюється так само, як і біла. Позбутися сірої гнилі на огірках можна тими ж препаратами, що й від білої гнилі. Так що все, все лікується, все головне виявити якомога раніше. Ну і третє захворювання – це фузаріозне в'янення. Грибок, що викликає це захворювання, вражає судинну систему рослини, провокує в'янення розсади на ранній стадії, згодом можуть загинути всі сходи. На пізніх стадіях пропадуть і плоди огірків. Джерелом інфекції може бути насіння, ґрунт або розсада. На жаль, фузаріоз дуже важко вилікувати. Його можна тільки на ранніх стадіях захворювання обробити фунгіцидом, є це препарати спеціальні, але тільки на ранніх стадіях. Якщо це вже грибкове захворювання розвинулося, то боротися і виліковувати рослину буде дуже важко. Можливо, тільки підтримувати врожай, але вже він буде не той, який міг би бути. Звичайно ж, краще проводити профілактичні заходи від фузаріозу. Потрібно купувати якісне насіння, якісний ґрунт для розсади, не забувати, що якісний був. Також потрібно знезаражувати тару для розсади, якщо ви це робите. Якщо в, в відкритий ґрунт садите, то ґрунт повинен, звичайно ж, бути без грибкових різних інфекцій. Ну а ще перед садінням насіння можна обробляти мікробіологічними засобами. Ну і, звичайно, щоб не розвивався фузаріоз, потрібно вчасно проводити знищення бур'янів на городі. Профілактика цих всіх хвороб огірків – найкраща міра уникнути всіх неприємностей, з якими ви можете спіткнутися. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних врожаїв, гарного врожаю огірків в цьому році. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які сорти огірків, які у вас врожаї в цьому році. Ставте вподобайки під відео, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.